Доброго ранку, Олег. Можливо, він не дуже ахті на вигляд. Ну, кажу тобі, що все важливе, що касається робочих органів і втулок люфтів оцих на рамі, їх немає. Все устранено, причому сталося оригінальне, навіть в некоторі моменти, де важливіші, навіть попробуй оригінальний вал, і то на по крепості він, ну, скажімо так, не сказав би, що він дуже ахти, і поэтому некоторі даже важливі узли я сам точив. Із, ну, буде моїм секретом, що я точу ці вещи, вже провірено, воно працює. І набагато краще, ніж навіть те, що продається. Ну так, да, сьомий корпус є. Це я зняв його під. І предплужники теж є.